Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні 22 травня і ми будемо висаджувати розсаду огірочків у відкритий ґрунт. У нас є розсада двох видів. Одне насіння на розсаду ми висівали 23.04, а інші огірочки висівали 1.05. Ну, звичайно, видно різниця. Тут у нас показується третій листочок у розсаді, насіння якої висівалось 1.05, а тут вже повністю розвинена розсада огірків, яка край проситься у ґрунт, її місяць. І ми бачимо вже, що сформовано 5 листочків. Перед вами, якби зразки розсади таких гібридів, як Бьорн. Ось такий вигляд має розсада. Це Кібрія. Теж має вона 4 листочки, все-таки не так розвивається, як Бьорн. Кожний кущик має свою особливість. І Амур. Бачите, четвертий листочок лише показується. Саме краще розвивається Бьорн. Він дійсно зарекомендував себе в минулому році дуже таким потужним гібридом. І так і розсада в нього потужна. Огірочки, ви бачите, вже ці, що посаджені 23.04, то вони вже досить великі, які посаджені 1.05, також можна вже в такому стані огірочки висаджувати у відкритий ґрунт. Лише ніхто не знає, яка буде погода. Ви бачите, в цьому році постійні примхи погоди. Потрібно висаджувати огірочки в відкритий ґрунт, коли вже стабільна температура повітря не нижче 18 градусів і ґрунт прогрітий 14-16 градусів. Сьогодні в нас дуже жарко. Звичайно, є такі температури, але чи вони протримаються, ці температури, довго, ми не знаємо. Будемо висаджувати, бо по-любому потрібно проводити цю роботу. Яка схема посадки для огірочків? Це між рослинами від 30 до 50 сантиметрів. Ми садимо 50 сантиметрів рослина від рослини і між рядами 70 сантиметрів до метра. Тут у нас 70 сантиметрів, а дійсно що метр. Ми дотримуємося такої схеми посадки. Що ми кладемо у ямку при висадці огірочків? Останній час городники використовують замість, наприклад, суперфосфату, це або кісткове, або рибне борошно. І те, і те борошно хороше. Але як вибрати, яке краще поставити, наприклад, для огірочків у ямку, яке? Кісткове чи рибне? То якщо прочитати характеристики кісткового рибного борошна, то для огірків як рибне, так і кісткове борошно може бути хорошим вибором. Але ці борошна мають різну перевагу. Рибне борошно містить більше азоту, що сприяє зеленому росту і розвитку листочків огірків, тоді як кісткове борошно є джерелом Чисто фосфору, необхідного для розвитку кореневої системи та цвітіння. Тому, друзі, ми рибне борошно завжди використовуємо під посадку і перців, і баклажан, і огірочків. Бо нам, крім того, що рибне борошно має і достатню кількість фосфору, воно ще й має азот, який сприяє росту листя та зеленої маси. А кісткове борошно ми обов'язково будемо використовувати, коли нам потрібно буде покращити цвітіння огірочків. Друзі, якщо бажаєте замовити кісткове чи рибне борошно чи інші ветпрепарати, під описом під відео буде ссылка на сайт ветаптеки. І також зараз на екрані ви побачите телефон ветаптеки. Тому, друзі, на дно ямки ми поклали добрих дві великі жмені кропиви. Якщо у вас немає в місцевості, де ви живете, кропиви, можна взяти любу траву, бажану лікарську, ані любу, і вона буде перепрівати і дасть як таку подушку зелену тепло кореневій системі нашим огірочкам. Зелене добриво наситить огірки азотом і прискорять їхній ріст. Додаємо столову ложку рибного борошна та пів столової ложки трикальція фосфата. Дане добриво, друзі, має великий вміст кальцію, тому його обов'язково потрібно використовувати при посадці огірків. А кальцій для огірків є дуже важливим елементом живлення. Він сприяє формуванню міцних клітинних стінок, що робить рослини більш стійкими до хвороб, зокрема до кореневих гнилей, і допомагає рослині протистояти стресам і хворобам. Якщо є в огірочках дефіцит кальцію, це може призвести до проблем із листом і плодами, наприклад, до деформації листочків і утворення гіркоти у плодах. Все обов'язково ми маємо перемішати, рівномірно розподілити по ямці ці добрива, засипати трошки ґрунтом, перемішати з ґрунтом і полити не менше літрою відстояної нехолодної води. Отак ми зробимо всі ямочки, друзі. Поки ми наші огірочки поливаємо добривом Майстер Агро 3 двадцятки, щоб дати нашим огірочкам старт і допомогти їм перенести легше стрес пересадки. І останнім компонентом, друзі, у нас є попіл. Деревний попіл огірочкам можна дати навіть 2 столових ложки, дивлячись, яка у вас кислотність ґрунту. Ми даємо майже ложку зараз і тоді під верхом ще дамо з пів ложки деревного попелу. Що дає нам добриво деревний попіл? Це помірний розкислювач ґрунту, джерело калію. Це взагалі, друзі, це калійно-фосфорне добриво.
із безліччю мікроелементів. Тим більше воно володіє деякими захисними властивостями. Якщо у вас немає деревного попелу і у вас також слабокислий ґрунт, можете використати доломітове борошно, наприклад. Також поверх деревного попелу ми кладемо ґрунт, щоб не було дотику кореневої системи із попелом, і проводимо висаджування огірочка. Ось бачите, яка гарно розвинена коренева система. Огірочок здоровий, з насиченим зеленим листям. І будемо висаджувати його у ґрунт. Отак ми ущільнюємо ґрунт. Робимо таку ямочку, щоб добре було поливати водичкою. Обов'язково ще додаємо пів ложечки від шкідників. І потім, коли висадимо всі огірочки, полиємо не холодною водою з укорінювачем. Отак, друзі, ми висадили перший огірочок. Отак ми висадимо зараз усі огірочки, після чого полиємо їх не холодною водою з укорінювачем, будемо використовувати бурштинову кислоту з розрахунку 2 грами на 10 літрів водички. Як ви бачите, ми огірочки вирощуємо на огірковій сітці, яка встановлена на таких желізних коликах, натягнута. Нам дуже зручно через те, що огірочки йдуть по сітці, і нам зручно збирати огірки і доглядати за самими рослинами. От, друзі, я вас ознайомила в даному відео, як ми будемо висаджувати сьогодні огірки. Можете скористатися моїм методом. Я буду рада, якщо ви напишете, який метод висадження огірків використовуєте саме ви. Поділіться своїм досвідом. А я бажаю вам, щоб всі рослинки, які ви висаджуєте, коло яких ви працюєте, давали вам щедрі урожаї. Всім нам здоров'я і головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!